Ну що, Лобаш в шокі, да? <laughs> Новенький, бачите? Ми не чекаємось. Тріщина, значить тріщина. Пах-пах. І все, нове лобове скло. Так що, хто, друзі, чекав фієсточку за 4,5 живеньку 6-го року. 4500, 6 рік, Швейцарія, свіжопригнана. На дисках, з кондиціонером робочим. Машинка без якихось глобальних інвестицій. Реально живий апарат. Підкрас двох задніх арок. А так, але корозії ніде немає. І така при пам'яті дуже машина, 127 пробігу, 1,4 бензин, механіка. Зараз скло висохне. Будемо потихеньку рухатись на стояночку. Друзі, 4500, Рівне, Млинівська 3А. Шара, доставка будь-який регіон України, можемо поставити газ. Можемо все зробити зараз від вас. Перепрошую за вітер. У нас тут прям буревій сьогодні. Але класно, слухайте, диски є. Салон дуже-дуже при пам'яті. Ну, взагалі, в принципі, там без інвестицій салон. Максимум помити, так, підстирати легенько дві плямки на сидіннях. А так, тачка то, що потрібно. За такі гроші, друзі, жодне Сандеро, повторюсь, навіть близько не стояло.